Вітаю всіх на моєму каналі. І так, як же самогон вдома зробити? Весь процес коротко розповідаю. На отакий ось бетончик 40-літровий засипаємо 7-8 кг цукру, заливаємо харчової води більше половини, до повного розчинення все це розмішуємо. Потім доливаємо майже повний, ну, сантиметра без 5, води теплої, щоб загальна ємкість була температурою 35-40 градусів. Тепло для руки, але не гаряче. Потім кидаємо пів кілограма пресованих, бажано спиртових дріжджів. Спиртові дріжджі трошки тримають більше спиртуозність при бродінні, тобто звичайні можуть до десь 14 градусів, 12-14, а спиртові десь 14-16 градусів. Це загальна ємкість бродіння. І зверху кидаємо, щоб піна не гнала, вкидаємо декілька кусочків шкоринки чорного хлібу. Це все діло розмішується, звісно, повністю розмішали. Закриваємо кришкою. Кришка, як бачимо, капілярна трубка зверху виходить. Іде вона ось таку кришку для банки. Кришка надівається на банку півлітрову, це розраховано на півлітрову банку. Потім воно тут булькає, процес, да, бродіння. Далі заходить в цю трубку, тут ще 2-3 метра і йде це все в форточку, щоб не було запахів у кухні. Це все виброжується 7 днів. Інтенсивне бродіння десь протягом 3 днів йде, а потім зменшується, вже, можна сказати, на 5-й, 6-й, 7-й там день вже практично здається, що вже переграло, але витримуємо 7 днів, бо там воно як не як, а воно ще грає. Після того, як пройшло 7 днів, беремо, заливаємо це все. Ну, в кого яке, в мене отакий бетончик. Бетончик на 20 десь літр, тобто половина тої бочечки, того бетончика заливається в цей бетончик. Із 40 сюди на 20. Доводимо майже до кипіння. На першому етапі, так сказати, можна прискорити на великому вогні. Але як тільки відчуваєте, що скоро закипить, треба не прозівати, щоб не погнала бражка. Прикручуємо на невеликий вогонь.
І це все йде тут гумова прокладка, додатково ще хумстрічкою обмотана. Для краще, щоб від гуми ні запахів, ні прилипань, нічого від температурних, воно все тут добре тримає. Все оце там, де трубки, де всякі виворочні, це все герметично, щоб ніде не пропускало, не фонило, так сказати. І так далі йде трубка в сантехнічному купленому магазині, да? Така як для газу. І йде вона не зразу в холодильник, а отакий от сухопарник. Ось ця, що далі трубка, як бачимо, входить, і вона йде вниз. Тут є отвори і по боках прокручені. Вона трохи темна, оскільки я вкидав туди різні і чай, і скоринки лимона, апельсина. Тобто це для різних запахів. Цей сухопарник можна вкидати, якщо ви знаєте, що кидати і в міру. Оскільки, якщо, наприклад, ну, сильно там кинуть багато шкурок цього мандарина, то буде, ну, такий аж трошки приторний запах, або якісь там квіткові запахи теж не, ну, наприклад, щось таке, да, ароматне, мов. Тобто з цим треба краще вже пізніше і трошки в міру. Якщо знаєте, ну, можна там кинути трошки пару шкоринок лимона, наприклад. Ну, це таке. Для чого саме головне цей сухопарник? Входить пар спиртовмісний, і він тут ще залишається, як бачимо, вода. Так от. В цій воді там і сивушні масла, і різні там речовини ненужні також залишаються. Сама вода, оця десь градус 2 у ній, тобто зовсім мало спирту, спиртуозність ви майже не втрачаєте, але очищення завдяки цього набагато краще. І чим більше ви таких зробите сухопарників, і можна йти штуки 3 зробити, це буде як колона. Уже з одного можна в другий, потім в третій, і вже із третього в холодильник. Ну, у мене з первого зразу в холодильник. Я сильно не запарювався. Ну, я двічі виганяю, потім розповім. Значить, йде далі, як бачимо, холодильник, також нержавійка. Оці всі згончики, все там герметично, щоб ніде пар не проходив. Далі йде такий от нержавіючий холодильник. Вода подається холодна вниз, а виходить з верхнього шлангу.
Сюди входить пар спиртовмісний, а тут уже капає охолоджений самогончик, як бачимо, да? Тут йде воно у холодильнику спіральне. Ну, хто знає, той знає, спіралькою трубка, і поки дойде вниз, воно охолоджується завдяки холодній воді, яка тут вміщає. Як я і розповів про... Ага, ще дивіться, коли ви виганяєте, так сказати, перший 5% спирту, який капає, потрібно відібрати, і це можете його використовувати, це голови, це можете використовувати його для розпалки дров і того так далі. Відбирається 5% від закладеного цукру. Якщо в мене тут 20 літр, да, тобто на 40 я 8 закидав, тут 20, значить тут 4 кг переброженого цукру. На 4 кг це 200 грам, я должен відібрати першого спирту, який оце капає, спирт-сирець. Це будуть голови. Ну, я відбираю 150 грам, плюс сухопарнику там якісь води і сивушні остаються, я і те зливаю, те просто в раковину, а це зливаю у бутилку, його, я ж кажу, дрова можна розпалювати. Або інші технічні, але не харчові призначення. З цим ми розібрались. Потім далі допоки ж його гнать, да? От воно капає, капає. І гонимо допоки беремо ложку, декілька капель на ложку, підпалюємо сірником. Якщо палає хорошим таким блакитним, ну тобто загорається, то це гоним і нормально. Якщо вже як не запалюємо, а воно щось вже там або дуже погано горить, або вже практично не горить, то все, а то вже такий признак виключаємо і все. Все остальне, що гнать будете, це хвости. Хвости також недопустимо. Там запахи такі теж бражні, недобре це все діло. Так що отак. При первій вигонці навіть з одним сухопарником в мене виганяється вже перша вигонка 60-65 градусів спиртуозність. При другій вигонці, якщо я це вигнав, залив знову сюди Те, що вигнав, долив води, вигнав по новій другий раз, з цим же теж з одним сухопарником, вже при другій 80-85 спиртуозність. Ті люди, які виганяють зразу з виварочного в холодильник, не використовуючи ніякі сухопарники, 50-55 максимум спиртуозність виходить. Більше не доб'ється, оскільки оце якраз вода, оце вода. Тут, може, я ж кажу, градус там і все, не більше. Ну, градус 2. Але воно відбирає лишню воду, сивушні, все таке. І от якщо ви декілька зробите, тим буде набагато фільтрованіший спирт з однієї вигонки. Ну, я так думаю, можливо, і заморочусь, зроблю, може, ще штуки два, щоб три було, да? І потім в холодильник. Ну, це буде пізніше. Так я поки що два рази виганяю, та і все. Після того, як я вигнав оце все діло другий раз, я беру, наприклад, ну, пластикову бутилку, да, дно відрізаю. Внизу, ну, це тут голови відібрані попередні. Значить, дивіться, пластикові бутилки, закидається отут декілька ватних дисків, все остальне засипається фільтрами, так сказати, робимо фільтр, це уголь. Уголь із берези, наприклад. Палим березу, але не до пепла, а так згоріло. Углі чорні відбираємо, попіл відсіюємо. Ото туди все це в бутилку. Понятно, да? Бутилку, але тут кришка, тобто дно зрізане. І переливаємо через ці углі весь вигнаний нами самогон. І отримуємо взагалі вже без всяких оцих самогонних запахів, вже буде як спирт. На вкус, ну, розлічить ніяк. І потім можна додати там і дубові щепки, і різні там рецепти, вже дивіться, і так далі, все, що далі, як робити, і коньячки, і всякі там настойки, і так далі. Ну, головне, можна, я ж кажу, прогнати через углі. Березові, не якісь там тут береза, як використовується як сік березовий, він хороший, так само і для углів березова древесина, так сказати, підходить. Тож користуйтеся. Корисні поради, якщо щось не зрозуміло, підкажу. Тож, кому сподобалось, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Всім всього найкращого, до нового відео, до зустрічі!